Привіт, мої маленькі друзі! Я дуже рада зустрічі новій з вами. Продовжується красуня весна. Все яскравіше світить сонечко, на небі з'являються легенькі хмарки, дерева стають зеленішими. Ось погляньте, які розквітли гарні весняні квіти, зеленіє травичка, а на деревах все чутніше чути спів птахів. Тема нашого тижня – птахи повертаються. А я вас запрошую сьогодні на цікаве заняття, яке називається «Таємниці пір'їнки». Скільки багато птахів різноманітних! А скажіть, будь ласка, чи можна назвати всіх цих птахів перелітними? Молодці! Ви вірно сказали, що не всі птахи, які зображені на цих малюнках, перелітні. А назвіть птахів, які прилітають до нас із теплих країв. Вірно, це шпак, лелека, лебідь, ластівка, соловей. Птахи, які прилітають до нас із теплих країв, називаються перелітними птахами.
Весни з вирію до нас на батьківщину повертаються наші птахи. Приліт йде не аби як, а в чіткому порядку. Першими прилітають ті пернаті, які відлетіли останніми восени, а останніми ті, що відлетіли першими. Одним із перших повертаються граки. Слідом за ними з 1 березня по 1 квітня до нас завітають дикі гуси, польові жайворонки та шпаки. З 10 березня 5 квітня нас радують своєю появою сіра чапля, травник, зяблик, дикі качки, дрізди, чибис, лісовий жайворонок, біла плиска. З 20 березня 15 квітня прилітають чорногуз, кулик чорниш, кам'янка, одуд. З 1-20 квітня з'являється вівчарик весняний, малий зуйок, горихвістка. З 5-25 квітня прилітають сільська та міська ластівка, мухоловка строката. З 20 квітня 5 травня ми маємо нагоду насолодитися співами соловейка, вивільги. Разом з цими пташками прилітають перепел, деркач, зозуля. І нарешті останніми в цьому параді з'являються з 1 по 15 травня сіра мухоловка, крячок річковий, сорокопут та стрижі.
Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Одяг тварин». У звірів хутро, у риби луска, а у птахів який одяг? Вірно, у птахів пір'я. Тож давайте ми з вами розглянемо пір'я, яке воно, однакове чи різне, і порівняємо його, і дізнаємось деякі цікавинки. Гляньте, до нас уже повернулися лелеки і шпаки. Давайте поглянемо, чи однакове у їх пір'я, чи різне. Вірно, воно різне. А чим воно відрізняється? Молодці, воно відрізняється кольором і розміром. Ось дивіться, у лелеки є біле пір'я і чорне, а у шпака воно коричневатого відтінку і ось бачите, з такими блискучими цяточками.
Але я знайшла іще ось і такі маленькі м'якенькі пір'їнки, які є під пушком і захищають тварин від птахів від холоду. Дуже легке, а тому, що всередині у нього порожньо. Давайте в цьому переконаємось. Візьмемо ножиці і в одній пір'їнці зробимо надрізи. Беремо ножиці і відрізаємо. Ось погляньте, всередині пір'їнки порожньо, тому пір'я дуже легке. Ще, малята, в сквері я зустріла ось такого павича. Погляньте, яке в його красиве декоративне пір'я. Таке пір'я використовують для прикрас. Його можуть поставити в вазу і ним милуватися. Зараз я вас запрошую переглянути цікаві досліди та виявити таємниці пір'я.
Подивишся часом на пташок і замислишся, як вони літають під дощем та снігом, як вдається їм виходити сухими з води, які чарівні властивості пір'я захищають птаху від намокань. Для досліду знадобляться ватні диски або паперові рушники, вода, пара пір'їн та барвник. Акуратно опустимо пір'їну на поверхню води, залишимо на 3 хвилини і подивимось, чи намокне вона. Бачимо, що пір'їна не пропускає воду. Для досліду ми вибрали контурне перо. У колібрі таких близько 1000, а у лебедя понад 25 тисяч. Обережно діставши, розглянемо будову детальніше. Контурне перо складається з порожнистого стрижня та плаского опахала. Якщо розглянути пластинку пера за допомогою лупи, побачимо, що від стрижня відходять тоненькі відростки, борідки першого порядку, а від них борідки другого порядку з дрібними гачечками, що зчеплюються між собою, утворюючи поверхню, яка не пропускатиме ні повітря, ні воду. Це дуже схоже на застібку-липучку. Якщо гачечки роз'єднаються, їх легко знову зчепити, пригладивши опахало. Перевіримо це, розгладивши розтріпане перо пальцями.
А птах відновлює поверхню пір'їни дзьобом. Але є ще один секрет, як залишитись сухим. Пір'я не тільки створює щільний покрив. Із шкірних залоз у птахів розвинена лише куприкова біля основи хвоста. Вона виділяє жироподібну речовину, коли птах натискає на залозу дзьобом. Цією речовиною пташка змащує пір'я, і вода просто відштовхується від нього. Найкраще залоза розвинена у водоплавних птахів. Вони не бояться намокнути, достатньо злегка обтруситись, і пір'я сухе. От і кажуть, як з гуски вода. Але коли курка потрапляє під дощ, то набуває жалюгідного вигляду, пір'я швидко промокає, адже куприкова залоза у курей розвинена гірше. Деякі птахи взагалі її не мають. А якщо у водойму потраплять мийні засоби, як це вплине на водоплавних птахів? Чи зможуть вийти сухими з води? Для другого досліду знадобляться миючий засіб, рідке мило, пральний порошок тощо. Додамо його у підфарбовану воду. Акуратно опустимо пір'їну на поверхню і, як у попередньому дослідженні, залишимо на 3 хвилини. Та вже через півхвилинки бачимо, що пір'їна починає пропускати воду і поступово занурюється краями. Дістанемо її через 3 хвилини і протремо ватним диском або паперовим рушником. Залишаються сліди від підфарбованої води. Саме перо змінює свою форму. Що ж трапилось? Мило змиває жировий захист із пір'їн, і вода більше не відштовхується від опахал. Отже, якщо у водойми потрапляють мийні засоби, вони руйнують захист пір'я. Ці речовини добре видаляють жири та інший бруд з речей, роблячи їх чистими. Але видалення жиру з пір'я призводить до його намокання. Птаха стає важкою, втрачає здатність плавати і до того ж переохолоджується. Вона може загинути. Але ж ми не можемо зовсім відмовитись від мила, пральних порошків і інших засобів. Чи є вихід? Звичайно, вихід завжди є. Застосовуйте мийні засоби чітко за призначенням і тільки в зазначених дозах. Більше не означає краще. Не зливайте мильну воду у відкриті водойми. Обираючи засіб, зверніть увагу на маркування екологічно дружніх товарів та інформацію про склад засобу. Замініть синтетичні речовини натуральними, безпечними не лише для довкілля, але й для вас. Залучайтесь до громадського контролю якості роботи очисних споруд. Птахи чекають вашої допомоги.
Я сподіваюсь, малята, що ви дуже багато цікавинок дізналися про властивості пір'їнок. Ви теж, мабуть, проведете такі цікаві досліди, все це зафотографуєте і надішлете їх нам. Чекаємо! До нових зустрічей!